Що таке хартія рівності? Хартія – це гарантія рівних можливостей. Звичайно, що всі принципи хартії існували в банку дуже давно, але зараз вони офіційно закріплені, і ми хочемо, щоб всі наші співробітники відчували, що вони мають однакові права, незалежно від того, чи це молодь 20 років, яка тільки залучилася до нашого банку, чи це поважні наші колеги 60+, наприклад. Але ми хочемо бути впевнені, що всі їх права закріплені, і вони про це знають, і вони також цим пишаються. Credit Agricole саме такий приклад, коли у нас в керівництві і не тільки в керівництві рівність між чоловіками та жінками. Ми з особливою турботою ставимося до материнства. Саме тому наше медичне страхування передбачає супровід вагітності та турботу про малюків. Це ще один приклад того, що кожен наш співробітник може цілковито покладатися на Credit Agricole.